Мгм. Доброго ранку всім. Запускаємо усіх. Так, хто до нас ще приєднався? Ось наша тусовка. шістдесят перший капітель. Ось нас уже четверо. Ну, поїхали. Хто приєднається, той приєднається. Доброго ранку. Я вас вітаю. Світлана, оп, admit єсть. Ми з вами робимо сьогодні lassen. Як я і обіцяла, вчора я не стрималася і записала ще один урок курсу <laughs> цього великого розмовного. І вже готовий розклад е, уроків. Я побачила, що урок не прийшов на цілий тиждень, що урок не прийшов, не відправився із великого курсу. Зараз іще раз цим займуся, що таке. А ми з вами займаємося зараз Leben und Leben lassen. Бачите? Так, якось можна його збільшити. Я боюся збільшувати, тому що може бути інтрига, як завжди. Дивіться, я вам обіцяла, що ми з вами сьогодні розберемо три значення дієслова lassen. То розбирали werden, три значення я, а це lassen. Значить так. Перше, nicht mitnehmen, тобто не брати, залишати. Буквально я. Дивимося, ось стійка ресепшену, прийшов мужичок і, напевно, він залишає чемодан свій. Kann ich meine Koffer hier lassen? Подивіться, він запитує дозволу, а можна я лишу тут свою валізу? Відповідно, як будується в даному випадку значення з lassen? Ну, не значення будується, а речення. Спочатку ми йдемо з модальним дієсловом, а можна? Можна я, ти, він, що там ще, і інфінітив в кінці. Запам'ятали? Перше значення залишати kann плюс, ну, наприклад, kann, плюс інфінітив від цього ж lassen. Другий, знов-таки, nicht erlauben, друге значення, як ви бачите, не дозволяти або дозволяти. Lassen плюс інфінітив. Я дозволяю моєму, е, моїй дитині не дивитися телевізор. Тобто творіння Франкенштейна, він ще маленький, дивитися немає чого, тобто ich lasse mein Kind nicht Fernsehen, вважає мама. Добре, але ж ми бачимо, що тут ще є перфекти, це як учора, пам'ятаєте? Ми заплуталися з Олексієм, що то воно таке. Це те саме, вони показують минулий час. Швидше за все, що у нас зараз буде вправа по цьому ж теж. Як він будується? Перфект. А чому тут знак оклику? Що таке? Чому тут його немає? Давайте дивитися. Якщо в другому значенні у нас дозволяти або не дозволяти, то перфект від цього lassen плюс інфінітив буде будуватися наступним чином. А я думаю, ви вже побачили. Lassen, gelassen. М? Ich habe mein Kind nicht versehen lassen. Ось така ситуація. Я не дозволяла, я. Ich habe, а ось тут в nicht mitnehmen залишити. Ich habe meinen Koffer hier Gelassen. Цікаво. І тут habe Perfekt, і тут habe, а тут gelassen, тут lassen. Як вам така ситуація? Клас, правда? Залежно від е, значення. Ще не все. Nicht selbst machen. Це те саме, що ми маємо е, в англійській causative. Пам'ятаєте, я розповідала, у них точнісінька така сама ситуація, коли ми просимо когось зробити за нас. Тобто ми можемо самі постригтися якось там <laughs> позаду, але не бажано. Знову таки lassen плюс інфінітив. Ich lasse meine Haare schneiden. Тобто я поручаю моє волосся підстригти. Перфект, знак оклику знову. Що таке? Ich habe meine Haare schneiden lassen. Знову така ситуація. Знову перфект від значення поручати буде з lassen. Підбиваємо підсумки. Перше значення lassen – це залишати. Воно будується за допомогою модального дієслова розрішення, дозволу згідно особи, плюс інфінітив в кінці. Перфект від такого значення буде із gelassen в кінці. Друге значення – це дозволяти або не дозволяти. Він будується за допомогою безпосередньо дієслова lassen в потрібній особі, і перфекта буде з lassen на кінці. Останнє третє значення – це поручати. Будується за допомогою lassen так само, як в другому значенні згідно особи. Перфект будується так само з lassen на кінці. Тобто побудова тут, як ви можете побачити, схожа. Якщо хтось побачив відмінність, сигналізуйте. Єдине, що я вас попрошу, мої хороші. Вчора була неділя, мені обірвали мій телеграм. У мене ж, крім ось цих занять, у мене йдуть мої заняття, індивідуальні, групові. Я не можу відвлікатися, бо той хтось щось говорить, і тут пишуть, а коли там той курс? Звернення на Люда, ну не знаю, я одразу починаю перебирати Люда, хто це? У мене досить таке обмежене коло знайомих і родичів, і Люда, ну хто ж мене знає? Людмила Анатоліївна, двадцять чотири роки, школа, універ, мільярд гімназій. Исключительно. І я не можу зрозуміти, хто ви. Тому, будь ласка, якось або звертайтеся в адекваті, і я потім відповім вам пізніше, не зараз, бо через три години, чотири, коли завершиться заняття, в мене іноді віку нема. Я вас дуже прошу, напишіть мені повідомлення, я дам відповідь. Бум-бум-бум, це не треба, окей? Дуже вас прошу, ну я просто вчитель, і в мене купа занять. I'm sorry, it's true. Але я завжди заохочую. Якщо у вас є питання, сигналізуйте, я дам відповідь обов'язково всім голосовим, чи як я завжди відповідаю. Нема такого, що десь там валяється відповідь без... Ой, господі, питання без відповіді.
Ну, вчора це було, звісно, да. Nicht mitnehmen. Дивіться, перше значення наше. Antworten Sie wie im Beispiel. Regnet es, Schirm zu Hause. Як необхідно побудувати? Nein, du kannst, немає. Значить, що вони хочуть? По-перше, це значення перше – залишати. Я, ви бачите, ось воно. Нам треба не запитати, як ви бачите, а дати відповідь. Ні, ні. Du kannst den Schirm zu Hause lassen. Ще раз, з цими артиклями якась ізвічна війна. А цей den Schirm. Ви чуєте, як я вам вимовляю? Нормальні люди е, в Alltag і, вони ж так не спілкуються. Den Schirm, zu Hause, не, не, верта, не вертаються на ізнанку, і вони ці енки, емки не е, наголошують. Я вам наголошую, щоб ви просто зрозуміли, який це казус, і потім ви будете так само вже так, den Schirm, не будете звертати на це увагу. Поки що ми вимовляємо так. І люди, які е, на Ютубі це дивляться, чи в Інстаграм, чи де там, вони просять, який там артикль, чіткіше говоріть. Намагаємося говорити чіткіше ці артиклі, я вас дуже прошу. Так, що у нас із окулярами? Brauche ich meine Brille? Питання вже готове. Дядько починає сверлити, як завжди. Тобто неутомимий дядько. Давайте будемо з окулярами щось вирішувати. У кого які пропозиції по окулярам? Давайте скажемо тут усюди ні. Вони ж кажуть ні, nein, nein, nein. Ну, то хай буде nein. Nein, du. Давайте через du підемо. Ти можеш окуляри тут лишити. Хто скаже?
Nein, du kannst die Brille hier lassen.
Ось так. По аналогії підемо. Добре? Дякую. Давайте наступне. Brauchst du deine Bücher? Теж кажіть, не треба мені ніяких Bücher. Так само.
Nein, du kannst die Bücher in der Schule lassen.
Schule lassen. Дякую. Це ж знов таки хтось почув Schuhe і будуть писати мені Schuhe. Ні, Schule, все нормально. Я слідкую, не переживайте. Дивіться, як ми будуємо речення. Ми кажемо ні, або так, в кого як виходить, ну тут ні. Потім хто, ти, потім що ти робиш, можеш в даному випадку. Далі пішло, що можеш. Die Bücher, die Brille, den Schirm, потім де, in der Schule, і вже в кінці lassen. Побачили? Побудова слів в німецькому реченні із цим lassen. Добре, дякую. Що там далі з сумкою в авто?
Nein, du kannst die Tasche im Auto lassen.
Я, im Auto. Єсть. Ну, тут вже написано im. І остання п'ятірочка. Wo kann ich das Auto parken? Тут ми одразу кажемо, ти можеш авто перед гаражем lassen.
Nein, du kannst äh, das Auto vor der Garage lassen.
Я, оцей nein не треба. Де я можу? От тут ти можеш. Я до єсть.
А.
Дякую. Ідеально. Це дуже легка тема насправді. Не можна так казати, складна чи легка. Ну, як бачите, тут немає нічого такого. Etwas erlauben – це вже друге значення. Якщо я не помиляюся, поправте мене, це дозволяти або не дозволяти. Fragen Sie anders. А тут уже перепитайте по-іншому. Заберу ось це. Угу. Erlauben Sie Ihre Tochter in die Disco zu gehen? А ви кажете, та самісіньке, тільки перефразовуючи його, через lassen ідіть. Lassen Sie Ihre Tochter in die Disco gehen. Побудова е, слів в англійському, в німецькому реченні. Lassen піде попереду, і, напевно, через Sie ми підемо, все з великої літери. Дивіться, там і стоїть така велика. Lassen Sie, потім кому, потім куди і йти. Ну, зараз побачимо точніше. Окей. Що там далі у нас? Чи дозволяєте ви своєму синові самому у відпустку поїхати? Окей. Дозволяєте ви
Lassen Sie Ihren Sohn allein in der Urlaub
Fahren.
zu fahren?
Без...
Zu прибираємо фо- fahren, ja.
Ага, помітили, lassen не притягує zu, а erlauben притягує біля інфінітива zu. Дивіться, я ще раз повторюю для тих, хто записує. Є такі люди, які за нами записують, виявляється. Lassen Sie Ihren Sohn alleine in den Urlaub fahren. Відповідно, так само, як тут. Allein, alleine. Є трієчка. Те саме. Хто? Lassen Sie.
Lassen Sie Ihre Sekretärin früher nach Hause gehen.
Єсть. Дякую. Що там із собакою?
Lassen Sie Ihren Hund im Bett schlafen.
Угу. І?
Lassen Sie Ihrer Freundin in, im Auto rauchen.
Дякую. Дивіться, lassen Sie Ihre Freunde. Знаєте, на чому ще не заакцентували увагу тут? Дивіться. Бачите? Erlauben Sie Ihre. Erlauben Sie Ihre.
Тут в дативі, а ми в акузативі.
А, Ось його.
Переходить акузатив.
Я... Ось, я не побачила його в теорії, де воно тут, я його не побачила. Добренько, може раніше десь ми його зачепили, та вже не пишуть нам. Окей, хай буде так. Добре. Так, що тут у нас картинка якась весела. Люди selbst arbeiten oder arbeiten lassen. Beantworten Sie die Fragen. Добре. Kocht er seinen Kaffee selbst? Сам він готує собі каву? Nein, er поручає. Окей, це третє значення. Er lässt кому, ні, seinen Kaffee kochen. Навіть не кажуть кому. Добре. Побудова. Хто, що робить, що саме і що з цим саме робити. Ну, точнісінько, як в англійській, точнісінько. Kopiert er die Dokumente. А що тут таке? А давайте одразу в перфекті писати потім. Дивіться. Er hat seinen Kaffee kochen lassen. Побудова слів в німецькому реченні. Хто? Пішло допоміжне дієслово згідно особи hat. Потім оцей же ж другорядний член, з ким він працює, seinen Kaffee. Потім оцей же kochen, основне дієслово піде, і аж тоді буде lassen. Фактично це переписане ось це речення в перфекті, тільки з lassen на кінці. Та й на тому все. Давайте одразу два речення, окей, щоб ми не мітались потім. Давайте з kopiert ом оцей. Kopiert.
Nein, er lässt die Dokumente selbst kopieren.
А чого selbst? Сам?
О, а, kopieren, так, selbst.
Він же поручає.
Так.
Добре, давайте його в перфекті. Er hat.
Er hat äh, die Dokumente kopieren lassen.
Успіх, дякую. Давайте Präsentation тепер.
Nein, er lässt die Präsentation äh, vorbereiten.
Успіх. І.
Äh, er hat die Präsentation vorbereiten lassen.
Ідеально. Боже мій, дякую. Давайте ще Die Blumen.
Nein, er lässt die Blumen für seine Frau kaufen.
І.
Так, er hat die Blumen für seine Frau kaufen lassen.
Успіх, дякую. І п'ятірочка. Seine Frau.
Nein, er lässt seine Frau anrufen.
Ні.
Er hat seine Frau anrufen lassen.
Прекрасно. Хто буде дивитися і не зрозумів щось, сигналізуйте, як завжди я кажу. І ми все вирішимо. Welche Bedeutung hat lassen hier? Так, ну, пам'ятаєте, як ми робили вчора із чим там, з werden ом гралися, так само і тут. Давайте, перше. Це nicht mitnehmen, перше значення, значення. Nicht erlauben чи erlauben, друге, і nicht selbst machen, поручити. Давайте, перше. Хто? Я вже знаю.
Nicht erlauben.
Точно? Ich lasse meine sch schwere Tasche zu Hause.
А, ні. Ну, це там наче було
Nicht mitnehmen.
Я.
Залишити.
Я залишила свої, чи залишив, хто його знає, важкі сумки вдома. Окей. Nicht mitnehmen, на що воно мені треба, правильно? Есть. Ich lasse mein Auto in der Werkstatt reparieren. Це
Nicht selbst.
machen. Е, може бути це... Ні, це буде точно не selbst machen. Я ж не можу відрепарірувати свою машину в Werkstatt, правильно? Мені я, я.
Да, відремонтувати.
Так, трійка.
М, Тут заборона. Поз- Не дозволяємо.
Значить,
Erlauben, nicht erlauben.
я. Четвірочка.
це перше. Nicht
Ага. Я теж думаю перше.
mitnehmen.
Чи можна мені лишити валізу в Флюгхафені? Єсть. П'ятірочка. Це знову лосі під'їхало.
Ну, це nicht selbst machen.
Третє, третє.
Я, я, трійка, єсть. І wir haben den Vogel fliegen lassen. Ми її випустили. Ми їй дозволили, напевне, я, вилетіти Фогелю, птічки.
Nicht erlauben.
Да, оце воно. Erlauben, nicht erlauben. Випустили на волю пташку. Єсть. Так, що тут, скільки його тут? О, як завжди. Ну, добре. Was passt, що підходить? Ergänzen Sie. Machen lassen, drucken lassen, untersuchen lassen, schneiden lassen, sagen lassen, lassen. Допомагайте. Поїхали. Wenn du schlecht siehst, коли погано бачиш, іди обслідуйся, обстежся.
Untersuchen lassen.
Я. Musst du deine Augen, і тут ми підписуємо іть untersuchen lassen. Тобто ми його практично взяли з боксу і просто переписали, та й на тому все. Що тут у нас із Handtasche, nicht im Auto?
Якщо це deine на ти, як до мене <laughs> вчора, класно, значить це буде у нас що?
Lass.
Я. Чотири літери. Хто не зрозумів? Л, А, подвійне С. Є. Трієчка. Warum. Так, тепер прибрати це все треба. Давайте. Знов та сама ситуація.
У другому тільки lass, просто я дивлюсь е, на слова з- зверху, які.
Слово зверху.
А, он, останнє слово, все побачив.
Воно внизу. Я вам зараз еть підніму, та й буде успіх. Да? Так. Є. Що ми робимо? Трійку ми робимо. Тут був імператив, дивіться, що це таке імператив? Наказовий спосіб, я? Звичайне дієслово від особи ти. А тут піде в трієчці м-м, теж du, але швидше за все, зараз я подивлюсь, це буде у нас е, теперішній час. Presens. І тому тут буде, запишемо lässt. Ось тут warum lässt. Чому ти дозволяєш своїй дочці не? Тут буде lässt. Л, А умляут з двома точечками, С подвійне і буква Т. Lässt. Du deine Tochter nicht ihre eigenen Erfahrungen machen. Ja? Erfahrungen, э, собственный опыт, власний досвід. Ja? Так, четвірочка. Es kommen etwa двісті гостей мають прийти. Угу. Що у нас залишилося? Einladungskarten, значить, їх треба drucken. Я підтягну. І
Lassen drucken.
давайте. Lassen, ить, тому що wir, д, я.
Die drucken.
Хто не розуміє, ви знаєте, сигналізуйте. Er glaubt, glaubt, er hat immer recht. О, er. Що лишилося? Sagen давайте.
Er lässt
Е, е,
Я.
sich nichts sagen.
Є таке діло, дякую. Шісточка. Du könntest dir... Підтягну. Du könntest dir wirklich mal die Haare. Знов це волосся, воно на сьогодні преслідує. На.
Schneiden lassen.
Все. Schneiden lassen. Die sind viel zu lang. Занадто довге. Я? Я. Ось така ситуація. Тепер шість А. Welche Bedeutung hat lassen hier? До речі, пам'ятаєте, я вам казала, що е, про граматику я вам розповідала? Ви напишіть мені ці постійні учасники, е, які у вас є проблеми з граматикою, я сфокусуюся. Ви ж пам'ятаєте, в мене сто вісімдесят дев'ять книжок. Відповідно, найду, і ми їх зробимо vertiefen. шість А. Welche Bedeutung hat lassen hier? Знов те саме, чи що? А, ну да, знов те саме. На розпізнання, це непродуктивна вправа. А, Б, С. А, перше значення, яке воно там залишати, друге, дозволяти, не дозволяти, erlauben, і трієчка, це буде поручати. Ну, давайте, поїхали. Ich lasse meine Tasche zu Hause. Вже ж було це ці Tasche. Буква А.
Nicht mitnehmen. Значить, ми правильно зробили. Окей. Ich lasse mein Kind viel Schokolade essen. Дозволяю, відповідно.
Б.
Б. Есть. Ich lasse mich vom Arzt untersuchen.
Erlauben B. Ой, machen C.
Я іду на обслідування, я?
Nicht selbst.
Обстеження. Четвірочка, bitte. Ich lasse mein Fahrrad hier. Лишаю тут.
Nicht, nicht mitnehmen.
Mitnehmen, ja, а, есть успех. Ich lasse meine Waschmaschine reparieren. Делегую.
C.
Nicht selbst machen.
Все, всі погоджуються, що це це. Ну, тут написано, що він lasse reparieren, значить делегує, дійсно, поручає. Шістка. Ich lasse meinen Mann lange schlafen. О, дуже добре. Відповідно.
B.
М, Б.
Erlauben.
Erlauben, успіх. Ich lasse mein Gepäck am Bahnhof, і це буде.
A.
А.
Я лишаю свій чемодан.
Nicht mitnehmen.
Дякую. А це що таке? Знову перфект під'їхав. Ich habe meine Tasche zu Hause gelassen. Це ж те саме. Угу. Переписати треба, я так розумію. Ну, хай буде так. Побудова, знов-таки, дивимося перфекту від... А, це ж те, що ми дивилися в боксі, в, в боксі в рамочці. Було kann ich meine Koffer hier lassen, і в перфекті було ich habe meinen Koffer hier gelassen. А в другому і третьому випадках в перфекті було habe хтось там, ich habe, наприклад, і в кінці буде lassen. І в другому випадку, і в третьому ось що вони хочуть. Зрозуміло. Ich lasse mein Kind viel Schokolade essen. Прекрасно. Давайте ich habe.
Ich habe mein Kinder viel Schokolade essen lassen.
Essen lassen есть. Ich habe, трічка. Mich.
Ich habe mich von Arzt in- untersuchen lassen.
Дякую. Fahrrad, що у нас там з ним?
Ich habe mein Fahrrad hier gelassen.
А.
Дякую. І п'яте. І що значить і п'яте? П'яте.
Ich habe meine Waschmaschine reparieren lassen.
Дякую. Давайте шістку.
Ich habe meinen Mann lang geschlafen lassen.
Єсть і останнє.
Ich habe mein Gepäck am Bahnhof gelassen.
Ви подивіться. Дякую. За двадцять чотири хвилини ми з вами справились. Та це ж взагалі баблгам. Дивимося, що робиться в нас завтра.
Ми, як справжні маньяки чи приверженці німецької мови, з вами будемо розбирати ось це. Це дуже класна тема. Мені подобається, принаймні. Setzen, sitzen, stehen, stellen, liegen, legen und hängen. І, як завжди, п'ятсот вісімнадцять вправ. Ну, I'm sorry, але бачите, чим глибший рівень, тим веселіше це все. Може, якась контрольна? Давним-давно не було контрольних. Коли починається якийсь бінго, а як я зроблю бінго, коли в мене група м, далеко? Хтось до нас хоче приєднатися, але це вже кінець заняття. А ось Genitiv. Ага, друзі, ось чому вони дають контрольне, тому що Genitiv. Ну нічого, подивимося, може, і контрольну зробимо, не знаю, з тим якимось бінго. Я почитаю, що вони тут хочуть, добре? Все, дякую, до зустрічі, хорошого дня. Я вас чекаю завтра. Ще сьогодні буде купа уроків, цей француз... французький клуб. Хто про що думає, та й говорить. Ем, Франц в Мюнхені. Я вас жду.